На зв'язку з нами Єгор Фірсов, військовослужбовець Збройних сил України, український політик, народний депутат двох скликань. Пане Єгоре, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Правильно я розумію, що у Бахмуті буквально йдуть бої за кожну вулицю, за кожен будинок?
Угу. Ну, саме зараз я знаходжусь не так далеко від Бахмута, але не в самому місті. Ось ситуацію, звичайно, добре знаю, добре розумію. Так, йдуть бої постійно, 24 години. Вдень і вночі інколи буває така ситуація, ну, за загальним правилом, коли йде там дощ або дуже погана погода, ось бої мають втіхати, тому що важка техніка не має просуватись, тому що, ну, ґрунт дуже, дуже м'який. Ось це так теоретично мало бути за наукою, але це не стосується Бахмута, тому що бої йдуть у Бахмуті постійно за будь-яких погодних умов. Ну і, звичайно, Збройні сили роблять від себе все можливе, а інколи навіть і неможливо, щоб зберегти, звичайно, позиції і відбити наші території.
Чому це місто таке важливе і для нас, і для росіян?
Ну, для нас кожне місто важливе, тому що це наша земля, наша територія. А ось для нашого ворога це важливо, тому що вони хочуть хоч якусь перемогу. Подивіться на ситуацію. Останні місяці, останні півроку в них немає жодної перемоги. А ось такі щільні бої йдуть, тому що ворог хоче прям продавити ситуацію. А в них декілька разів мінялась і тактика, і стратегія. Згадайте, на початку війни в них були оці танкові марші, вони танками намагались прорвати нашу оборону, не вийшло. Потім в них були вогняні вали, ну це постійні обстріли, артобстріли всього, що може бути, і позиції, міста, і всього фактично. Ось зараз по Бахмуту, принаймні, вони міняють тактику, вони намагаються пройти просто піхотою. Ось тепер, ну, для нас зрозуміло, звичайно, навіщо їм мобілізація, тому що вони інколи пускають мобільні малі групи, ось виявляють таким чином наші позиції, ну, ми відкриваємо вогонь і таким чином, ну, якби знищуємо ворога, і вони починають знати локації, звідки ми відкрили вогонь, в обмін на те, що їх мала група ліквідована. Тому ось таким чином така собі специфічна розвідка боєм, де втрачаються життя їхніх солдат, але в них, ну, мотивація і ситуація дуже-дуже цинічна, поводять вони як справжні варвари і терористи, тому така виглядає ситуація.
Угу. А яка погода у вас зараз? Кому вона допомагає? Нам чи ворогу?
Ну, інколи я займався до війни захистом екології, тому я схильний вважати те, що нам допомагає погода наша, ось, і природа допомагає, ось. Але, звичайно, ну, захист – це справа наших рук, тому тут особливо, звичайно, ніхто не допоможе, окрім нас самих. Інколи, звичайно, коли я казав, коли є плюсова температура, коли їде дощ, з одного боку це, ну, адські умови, кажу вам безпосередньо до хлопців, які на самому нулі напередку, під землею, в бліндажах, в окопах, по коліно води. З іншого боку, це трохи сповільнює можливі наступи ворожі, тому що техніка не просувається, повна грязюка, багнюка. Ну, але я ж кажу, техніка не просувається, але вони женуть піхоту. Підіймають квадрокоптер, щоб квадрокоптер їх контролював, намагаються якось просуватись. Тобто кроки назад для ворожих груп, особливо для вагнерівців, це розстріл. Дозволяється відходити назад лише тим, хто поранений. Ну а крок вперед – це також смерть, тому що ми їх ліквідуємо.
У Бахмуті і в селах навколо є цивільні, я знаю це. Чи зустрічаєте ви цих людей? Хто ці люди? Як вони живуть? Чому не виїжджають? От про тих людей, якщо можна.
Ну, це окрема больна тема, я б сказав так. Раніше, я скажу вам відверто, я намагався спілкуватись, переконувати. Особливо для мене був шок, коли там зустрічав літніх людей, ну як літніх, там років 50-60, а в них виявлялись діти там по 10 років. Тобто діти навіть як в заручниках, знаєте, ну, у дитини все життя попереду, перша любов, перший університет і так далі, а вона вимушена сидіти просто під бомбьожками такими і нікуди не виїжджати, не вчитись. Ну, адські умови, звичайно. Ось. І писав в мережах, знаходились супер кращі умови для людей. Ось наші люди по всій країні готові були там безкоштовно здавати такі будинки, ну, що відверто там я і сам би в них жив би теоретично, ось. Але люди все одно не хочуть їхати. Чому? Для мене велика загадка. Я розумію, що вони не хочуть кидати свої будинки, які були найдорожчим за все своє життя. Вони там любили, страждали, кохались, вчились і так далі. Ну, будинок – це найтепліше місце. Але вони не усвідомлюють, що вони не можуть своєю присутністю, просто присутністю захистити. Вони не захистять від ворожого снаряду свій будинок, ще й постраждають самі. Тому, на жаль, звичайно, мені важко сказати, скільки, от безпосередньо ви сказали про Бахмут, скільки залишається там людей, але точно це декілька тисяч.
Хочу ще, я розумію, що вам, мабуть, не до свят, але, можливо, щось було сьогодні різдвяне. Ну, ми, зокрема, в новинах бачили привітання від наших воїнів саме з Бахмута. Це було дуже несподівано. Хлопці біля ялинки просто привітали українців з Різдвом. <laughs> Я не знаю, де вони взяли сили на це і час, і можливість. Але це було дуже зворушливо.
Ви знаєте, це парадоксально інколи, незважаючи на те, що як би складно не було, а інколи буває дуже складно, сили іноді звідки беруться, не знаю звідки, так, але інколи ти маєш там можливість записати якісь відео, зняти відео, викласти його в мережу, щоб якось, можливо, навіть підбадьорити там всю Україну, яка переживає за нас там і хвилюється, що безпосередньо відбувається. А ось. Ну, але відверто там вчора, ну, мені особисто і там з тими побратимами, якими спілкувався, було не до свят, тобто ми, ну, не святкували. Відверто іноді, коли мені говорять, що там до Нового року залишилось там умовний тиждень, я в це не вірю, тому що не вірю і все. І ось, я розумію, що там в усій країні настрій точно не новорічний, але інколи ти, звичайно, буває, губишся. Я відверто скажу, що позавчора, якщо не помиляюся, було, хтось мені назвав число, яке число, і я розгубився, я не розумів, яке число. Це грудень, січень, жовтень. Ну, ось так буває, губишся у часі, не розумієш ні день, ні дату, але точно розумієш, що якийсь там день війни. Умовно, я знаю, що вже перевалило за 300, ну, скоро буде майже як рік. Тому, звичайно, тут не до свят. Єдине свято – це наша перемога. І глобальна, максимальна перемога, і локальні перемоги, над якими ми постійно кожен день, кожну годину працюємо.
Ну, а ми дякуємо вам усім, хто виборює нам цю перемогу, і дуже чекаємо. Спасибі вам. Єгор Фірсов, військовослужбовець Збройних сил України.